Добрий день, діти! Рада вітати на уроці читання. Сьогодні ми будемо перевіряти ваші досягнення та робити підсумок за розділом «У колі літературних казок». Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. І почнемо з вами перевірку досягнень із категорії «Знаю». Продовжіть речення. Ці казки літературні, тому що вони: назва віршованої казки, її автор. Яка казка розпочинається так? Зустрілася лисичка з раком. Кажіть, хто її написав? Переходимо до категорії «Розумію, можу пояснити». Чому равлик нікого не запрошує в гості? Пригадайте. Чому рак переміг лисичку? Чим казка відрізняється від оповідання? Якими засобами малюнки передають інформацію? Переходимо до наступної категорії. <clears throat> Категорія «Вмію». Визначити головну думку казки Василя Сухомлинського «Нехай будуть і соловей, і жук». Знайти казку, <clears throat> зміст якої відповідає прислів'я «Де сила не візьме, там розум допоможе». Поставити запитання до твору «Хто сильніший?». Знайти образні вислови в казці Івана Франка. Наступне: виявляю ставлення, почуття. Мене здивувало, що... Яка казка найбільше сподобалась? Чим саме? Визначаю, які вчинки дійових осіб добрі, а які погані. Автори, твори яких хочу знайти й прочитати. А зараз відпочиваємо.
Дружба.
Молодці, відпочили. А зараз вправа «Заверши речення». Ці казки літературні, тому що вони, правильно, мають авторів. Далі з'єднаємо стрілочками назви казок з авторами творів. Для цього зупиніть відео та подумайте. Лисичка і рак написав Іван Франко. Хто сильніший? Наталя Забіла. Нехай будуть і соловей, і жук. Василь Сухомлинський. Чому равлик ховається? Галина Малик. Що ж, визначимо головну думку казки Василя Сухомлинського «Нехай будуть і соловей, і жук». Подумайте. Кожна істота у світі корисна. Правильно. Далі доповнимо тематичну павутинку до слова казки. Казки, ми знаємо, що можуть бути народні, українські, фантастичні, літературні, повчальні, віршовані. Діти, яка казка віршована? Правильно, хто сильніший? А автор цієї казки хто? Наталя Забіла. Діти, яка казка вам сподобалась найбільше? Розкажіть або напишіть назву казки. Наприклад, мені подобається казка віршована Наталі Забіли. Далі переходимо до домашнього завдання. За бажанням намалюйте ілюстрацію до улюбленого твору. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня, до побачення!